Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас до себе в гості. Сьогодні у нас уже вівторок, 16 серпня. Я нарешті повернулася додому і, судячи з фону, ви вже бачите, що я вдома. І саме сьогодні я хочу продовжити свої в'язальні мандри. Сьогодні я розпочинаю свій 9-й тиждень мандрувати віртуально по Україні за допомогою ось цієї чудової карти. Я її вам зараз вставляю на екран. І одним реченням нагадаю, що Анічка з каналу Ліліана Магічні Ниточки придумала для нас чудову рукодільну подорож. Кожного тижня нам обирають кількість годин подорожі, і ми, займаючись своїм улюбленим хобі, так мандруємо по Україні. На цей тиждень кидала нам кубики найменша наша учасниця Марія Мельник, і моя тезка <laughs> викинула мені аж одну годиночку. Ну, <laughs> що маємо, те маємо. Нічого страшного. Ще більше розчарування мене спіткало вчора, коли я зрозуміла, що в понеділок закрита пошта, і забрати свої посилочки з рукодільними процесами, які я відправила поштою, я, на жаль, не можу. І ви собі не уявляєте, я сижу вдома, у мене немає ні одного такого серйозного рукодільного процесу розпочато, все лежить на пошті. І я дуже довго думала, що ж мені взяти в рукодільні мандри на цю одну годиночку, і тут мене осінило. Коли немає що, дівчатка, в'язати, в'яжи або залишки в пряжі, або шкарпетки. Я обрала шкарпетки. І вчора я вже навіть розпочала. <laughs> Так, дівчатка, в мене навіть не можу знайти свої тріо шпиці 2,5. Тому в'яжу ось такими звичайними китайськими металічними 5. Згадую, як це робиться. Настільки привикла вже до цих тріо, <laughs> що навіть забулася, як ці шпиці в руках тримати. Так, спочатку скажу пряжу. Я взяла моточок пряжі Аулін Sock and Wool. Цю пряжу я купувала в інтернет-магазині в інстаграмі Зефір. Це пряжа 75% шерсті, 25% поліаміду, в 100 грамах 420 метрів. Але що я вам хочу сказати, я бачу, дівчатка купують цю пряжу, вона хоч і 420 метрів, скоріше всього, оцей поліамід більш об'ємний. І на двієчці я її в'язати геть не рекомендую. Набагато товстіша ниточка. Ну, наприклад, щоб для порівняння, ось біля мене моточок артісану лежить. Дивіться, я вам зараз порівняю. А видно? Бачите, наскільки товща ниточка. Тому я, хоча звичайні шкарпетки в'яжу завжди на шпицях 2, я для цієї ниточки взяла шпиці 2,5. Що ж я в'яжу? Я в'яжу звичайні чоловічі шкарпетки. І цей раз чомусь мені захотілося зв'язати шкарпеточки резиночкою 2 на 2. До речі, дуже гарно я вписала сюди п'яточку, знайшла один лайфхак. І якщо в мене все вдасться, вийдуть гарні шкарпетки, я, напевно, на такі простенькі шкарпеточки для дівчаток-початківців, для тих, хто хоче в'язати шкарпетки для ЗСУ, я зніму майстер-клас. Так як у мене нема що в'язати, сьогодні посилки я забрати не зможу, бо чоловік іде на роботу, а я сама їх не донесу. Тому в мене є день для того, щоб попрацювати над цією шкарпеткою, зробити деякі записи. У мене записи, дівчатка, такі коряві, бачите? От, і можна тоді спокійно на другі шкарпетки швиденько відзняти МК. Ну, вже коли буде чоловік вихідний, займе мені донечку, щоб я потратила декілька годин в день. От, але мені здається, що такі резиночкою саме шкарпетки будуть дуже доречні, тому що вони гарно сядуть по ніжці, ось будуть тримати саму шкарпетку. І в'яжуться дуже просто, максимально. Я вибачаюся за шум за вікном, просто в хаті дуже жарко, сидіти з закритим вікном просто неможливо. Хоча зараз всього-навсього 5:30 ранку. Так, отже, що ми робимо? Ми ставимо маркерочок правильно, будемо мандрувати одну годинку. Так, візьмемо золотавий. Будемо мандрувати одну годинку. Так, я вам не сказала, дівчатка, що я зараз знаходжуся на циферці 33. Я знаходжуся в Хмельницькій області і помандрую я на циферку 34 також в Хмельницькій області. Ну що ж, буду щось розповідати вам про Хмельницьку область, можливо, знайду щось цікаве.
Я була в Хмельницькій області, і я вже минулий раз про це розповідала. От, але щоб відео вийшло цікавим, я обов'язково всім поділюся. Я вже закінчила вив'язувати п'яточку, хочу вам тут показати, і розпочинаю клин підйому. Отже, одна годинка, мені самій дуже-дуже, дівчатка, цікаво, скільки шкарпеток за годинку я зможу пров'язати. От чесно, такий доволі буде в мене цікавий експеримент. От, і що ж, я буду бігти в'язати і вам обов'язково через годинку підключуся, покажу свої результати, розкажу вам щось цікавеньке за Хмельницьку область. І все, мої мандри на 9-му тижні на цьому будуть завершені. Отже, я бажаю усім гарного дня і до зустрічі. Поки не виключайтесь. Дуже швидко для мене промайнула годинка, і я підключаюся до вас, щоб показати свої результати. Дівчатка, я оділа шкарпеточку на <clears throat> блокатор 38-39 розміру. Чому? Тому що моточок дуже швидко почав закінчуватися. У мене тут майже півмоточка, тобто шкарпетки будуть десь на 40-й жіночий розмір. Це в мене 38-39, і я вже почала робити убавочки, зробила вже дві убавочки на мисочок, тому видно, що це чоловіча шкарпетка, бачите, от де клин підйому трішки на жіночій шкарпеточці треба робити менше. Отже, ось стоїть мій маркерочок, і ось такі мої результати за годинку. Знаєте, непогані результати. Я думала, що буде значно менше. Тобто я відв'язала клин підйому і я пров'язала всю стопу. Якби це була жіноча шкарпеточка, то, звичайно, я би повністю зв'язала стопу. Так, давайте знімемо. <clears throat> Я вам покажу ось так одіну. Я переділа на 4 спиці, щоб зручніше було одіти на блокатор. Ось такі мої результати. Бачите? Непогано за годинку, тобто я гарненько попрацювала. От, і ви знаєте, що я, поки не проснеться моя донечка, я, напевно, дов'яжу цю шкарпеточку. От, я записую ось ритм убавочок, в якому рядочку я убавляю. І якщо все буде добре, то на другу шкарпетку я зніму МК, такий простий, детальний для тих, хто не в'язав шкарпетки, або для тих, хто не хоче заморачуватися Ну, наприклад, в'яже чоловічі шкарпетки чи для воїнів ЗСУ, чи для когось, щоб відкрив стільки-то рядочків, стільки-то петель і поїхав. Ну, побачимо. Одним словом, будемо бачити, будемо дивитися. Непогано виходить, мені, до речі, резиночкою подобається, що буде так тримати. Надіюся, після прання пряжа не потече. Це не мерінос, це звичайна шерсть. Ось так п'ятка гарно виглядає. Найбільше люблю, от чесно, п'ятку підкову в чоловічих шкарпетках. Не втомлююся повторювати, не раз кажу. От, і думала, що ж вам розповісти на сьогодні. Так як я залишаюся ще на Хмельниччині, я вам, до речі, не вставила секундомір, я вставлю секундомір, таймер, ви побачите, що я пров'язала рівно годинку. От, і, звичайно, вставляю карту, показую, що я залишаюся в Хмельницькій області, я перемістилася на циферку 34. І довго думала, що ж вам таке цікаво розказати, і потім вирішила пошукати якусь одну з легенд про заснування мого улюбленого міста Кам'янця-Подільського. І знайшла доволі цікаву легенду. Я думаю, що вам буде цікаво, ви пов'яжете, послухаєте мене. Отже, що коли великий литовський князь Ольгерд та його племінники, брати Коріатовичі, перемогли трьох татарських ханів і визволили саме Хмельниччину, повернувся Ольгерд у свою столицю, а чотири його племінники вирішили залишитись на цих землях. Край зачарував їх своєю красою. У диких лісах було багато дичини, земля неозора просила плугу, щоб давати гарні врожаї. Джерела манили чистою водою, річки були повні риби. І поїхали якось брати полювати на оленів. Але відстав старший брат, щоб коня напоїти, і заблукав. Глянь, із-за куща на пагорбі вибіг олень. Роги його золотились у виблисках сонця, а копита були срібні. І тоді подумав князь Олександр, от вполювати би мені того оленя, тоді б слава до мене линула, як про самого неперевершеного мисливця. Скочив він швиденько на коня і вирішив полювати того оленя. Але біг той олень так швидко здавалося, ніби манить князя за собою. Ніби ось поруч, а ось уже і далеко. От стріляв князь, але стріла застрявала завжди в якомусь дереві, в пенькові. І так заманив олень і зник. Зажурився князь, будуть з мене тепер сміятися, що нічого не вполював та ще заблукав.
Але дивиться, олень поряд з ним і каже до нього людським голосом: «Сідай на мене, я виведу тебе з лісу, я довезу тебе до того місця, що дасть тобі славу і буде тобі як дім рідний. Я покажу тобі острів чудовий, який посеред підківок щастя. Там давно ворогами місто зруйноване, засипані землею його мури, місто в руїнах спочиває, а ти його відновиш разом з братами і будеш мати славу на всі часи. Ти і твої брати будуть там князювати, буде багате місто і вільні люди, а щасливі будуть люди, якщо між собою не будете сваритися. А про те, що не міг вбити ти мене, золоторогого і срібнокопитного, не жалкуй, бо я не олень, я мрія твоя про удільне князівство». І повіз олень князя до того острова і показав туди таємну дорогу, і залишив князя, який, наполювавшись, трошки втомився, заснув міцно. А коли прокинувся, то відразу поїхав кликати братів подивитися на острів. І дуже сподобалося його братам це місце, бо скелями захищений острів. І тоді наказали Коріатовичі своїм воїнам вирубати ліс, почали будувати перші кам'яні житла на острові, а там, де зараз знаходиться фортеця, у князів був феодальний замок, що захищав вхід у місто. І написали Коріатовичі грамоту на замку, в якій надавали право тим, що захоче в тому місті жити, 20 років податі не платити і самоурядовуватися, тобто самим своїм общинним життям керувати. І скоро багато різного люду роботящого, майстрів і купців у місто переселилися. А назвали місто князі Кам'янцем тому, що з каменя місцевого будувався, а річку навколо Кам'янця називали Смотрич, від слова «смотреть», тому що чиста була така вода у річці, що як зі скелі вперше туди вниз подивишся, то навіть крізь воду все до камінців на дні проглядалося. Було навіть видно, як риба в річці пливе. А пам'ять про того оленя золоторогого – це золоті купола храмів, якими так славився Кам'янець. Будували храми, щоб не тільки скелі, а й Бог кам'янчан захищав. Ось таку цікаву легенду я знайшла про заснування міста Кам'янець. Я не знаю, чи наскільки вона правдива, але вона дуже цікава, вона дуже така поетична. І я маю надію, що вам сподобалася моя розповідь. Так, на цьому ж я буду прощатися з вами. Залишаюся у Хмельницькій області і маю надію, що той, хто наступне буде викидати кубики, трішечки дозволить мені більше помандрувати по Західній Україні, яку я так люблю.
Я буду вдячна за будь-які коментарі, за будь-які поради, за лайки, за підписку на мій канал, якщо ви цього не зробили. Кажу вам, любі мої, бережіть себе в наш нелегкий час, будьте здоровими, будьте щасливими, будьте коханими. І до зустрічі на моєму каналі у всіх наступних відео. Міцно обнімаю. Пока-пока!